Усім привіт! В продажі Renault Kadjar, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, К дев'ять К, передній привід, шестиступенева коробка передач, механіка, сто тридцять чотири тисячі оригінально перевіреного пробігу, кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів, в гарному збереженому стані у нас автомобіль. На сімнадцяти легкосплавних колесах, на літній резині має передні та задні парктроніки, протитуманні фари, омивач фар, максимальна передня та задня оптика, є тут у нас денні ходові вогні, лінзовані фари, також дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, камера асистентів і також зчитувач знаків, безключовий доступ на передніх дверях, також є в комплекті два ключ-карти, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, такі у нас сидіння, як ковші. Також вони у нас підігріваються, шкіра, тканина, такі гарні, приємні на дотик, шкіряне мультифункціональне кермо, тут у нас кнопки управління асистентами, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, шестиступенева коробка передач, механіка, підсвіточка, потолочок ціленький, неушкоджений, віртуальна приборна панель, яка міняє свої стилі. Ось так виглядає на задній ряд. Система кріплення Isofix, підлокітник, підстаканники, все стандартно, як має бути. Нічого не знищено, не затерто, видно, автомобіль був в гарних надійних руках. Позаду має парктроніки, великий просторний багажник. Ось так все відкривається, нічого так само не знищено, не затерто. Ремкомплект повністю присутній, аварійний знак і так далі. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Якщо будуть цікавити будь-які інші автомобілі, телефонуйте, все вам детально розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!